Чого чекають Балти? Останні там тенденції, про які вони говорять і говорять, тепер вже говорять з українцями, вони говорили про це зі мною, зокрема, це розмова із естонцем, із латвійською міністеркою оборони. А Росії знадобиться приблизно, за їхніми оцінками, за оцінками Балтів, знадобиться 5 років для того, щоб відновити свій військовий потенціал, який вони вже втратили в нашій війні за останній рік.
Це якщо не буде поставок з Індії і Китаю. Це надзвичайно важливий момент.
Ну,
Якщо вони будуть, все може піти швидше. Інша справа, що в деяких видах озброєння, як сучасні танки, сучасні літаки, Росія навряд чи зможе відновитися. Чому? Тому що велика кількість запчастин, велика кількість систем управління вогнем, вони були, власне, електроніки, вони постачалися з Заходу і тепер через санкції постачатися не можуть. Тому, відповідно, відновлювати бойовий потенціал буде невідомо як. Ну і, звісно ж, питання боєприпасів, тому що несподівано з'ясувалося, що велика кількість російських боєприпасів, які нібито були на зберіганні, так само як і техніки, або розкрадені, або знаходяться вже в непридатному стані, особливо якщо вони зберігались під відкритим небом. Тобто, знову ж таки, війна відкриває те, що ти не знаєш про свою армію. Це стандартний закон ще з давніх часів, і от тут з'ясувалося багато цікавих речей. Тому Росія вишуковує по всьому світу боєприпаси, шукає їх в Північній Кореї, шукає їх зараз в Китаї. І від цих, скажімо так, можливих партнерів Росії буде залежати те, наскільки активно вона зможе в майбутньому продовжувати бойові дії.
Муса.